Ранок вдома триває. Разом з вами новий день починаємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
І просто зараз до нашої компанії долучається психологиня Наталя Підлісна. Сьогодні будемо говорити на тему, через яку вже зламано чимало списів – комп'ютерні ігри.
А саме, чи допомагають вони розвивати психічні процеси, чи навпаки, тільки шкодять психіці? Доброго ранку.
Доброго ранку, Наталю.
Добрий ранок.
Тема нагальна, актуальна. Наприклад, у мене двоє синів, котрі постійно грають.
Болюча деколи місцями. <laughs> Отже, перед тим, як дізнатися про користь комп'ютерних ігор, я розумію, що вона все ж таки є, давайте з'ясуємо, що вони можуть нам покращити взагалі.
Ага.
Мгм. <clears throat> Це, знаєте, питання, а, а, яке мене відсилає завжди до некомп'ютерних ігор. Взагалі ж будь-які ігри покращують когнітивні функції, розвивають в людині різні навички.
Угу.
Я не знаю, чому люди часто говорять про користь звичайних ігор де комп'ю-, до комп'ютерної епохи і дуже рідко говорять про користь комп'ютерних ігор. Бо можна покращити комп'ютерними іграми багато. Можна покращити пригнічений настрій, такий знижений. Можна зняти відчуття тривоги. Коли людина починає грати в гру, в неї проходить тривога. Можна зняти дратівливість або прояви злості, бо це все можна направити на гру. Можна знизити апатію, коли нічого не хочеться, але людина починає грати і вже відчуває, що їй треба виграти і взагалі треба жити якось. А найбільше ігри покращують, е, психічні процеси, а, знижену концентрацію уваги, пам'ять, мислення, таке.
Угу. Так, а, це йде трішки в розріз з моєю парадигмою. Ну, добре. А
Просто в усьому треба знати міру. Ми повертаємося до цих золотих, як на мене, слів та правил.
сто відсотків. Сто відсотків. Має бути так золота міра. А, а дітям також можуть покращити пам'ять, увагу і мислення ігри комп'ютерні, бо ми ж звикли забороняти дітям грати в комп'ютерні ігри.
Чи тільки кості?
Так, знаю це. А, пропоную подивитися на вплив відеоігр, е, крізь призму нейропластичності, тобто навичок, умінь, якості, які ми можемо розвинути в мозку лю-, дитини.
Угу.
А, існує чо-, чотири типи корисних комп'ютерних ігор, і що вони нейропластично, е, покращують. Давайте подумаємо. Перше, ігри – стрілялки. Всі знають їх, вони розвивають швидку реакцію. Ну, трохи корисні, правда ж? Ну, швидка
Ну, трохи.
Трохи.
реакція потрібна.
Трохи.
Трохи, да, да. А, друга, Частина – це ігри стратегії. Вони впливають на ті зони мозку, пов'язані з логічним, які пов'язані з логічним е, мисленням і з плануванням подій.
Угу.
Тобто вони більш корисні, ніж стрілялки.
Угу.
Теж корисні.
Так.
Спортивні ігри або гонки. Важливо пам'ятати, що тільки високоякісні стимуля... симулятори можуть забезпечити, ну, таке, знаєте, вдосконалення моторних навичок і уваги.
Ага, ага.
Але вдосконалення моторних навичок і уваги відбувається на високоякісних симуляторах. Тобто можна сказати, що вони корисні.
Угу.
Угу.
Є четверта група. Четверта – це розвиваючі ігри. Вони засновані просто на принципі нейробіоуправління. Це прям новація в світі освіти. А, в процесі гри дитина отримує інструкцію, бачить, ну там гру чи мультфільм, чи щось таке, яким вона може керувати за допомогою, ну, наприклад, правильного дихання, хорошої концентрації уваги, чи навпаки глибокого розслаблення, що відбувається, передається через там джойстик або ще, чи щось. А за допомогою серії таких тренінгів, а це прямо тренінги, у дитини з'являється нова навичка. А, і доводиться прям до автоматизму розслаблятися, спокійно дихати. І вона потім а, цю навичку буде, зможе, знаєте, вімкнути, коли захоче. Ну і всі, майже всі е, відеоігри вчать концентруватися. Але, як ви правильно сказали, що головне, що ігри – це як уроки. сорок п'ять хвилин позаймалися розвитком концентрації уваги, пам'яті, і все, йди вчи уроки. Тобто ігри повинні бути недовгими, бо це не вбивання часу, а це саме а, покращення нейропластичності
Угу.
Угу.
дитини.
Угу.
От е, я думаю, що до цього останнього речення дитина так ішла собі е, по хаті і чує про користь комп'ютерних ігор і каже: ага, ага, а я вам що казала?
Е,
А я вам що казала?
Цю програму мої діти дивитись не будуть.
Або навпаки, ті, хто випадково, як я розказую, йшли повз і побачили, вони збережуть цю програму, передивлятися в будь-який зручний момент все покажуть і розкажуть батькам, як треба жити.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп, так. І пок- покажуть батькам. Угу.
Але дякую, що ви наголосили на оцій мірі, що все ж таки це має бути як урок, теж сорок п'ять хвилин, чи скільки, скільки зараз уроків?
сорок п'ять.
сорок п'ять. От, потім має бути перерва і переходимо до іншої комп'ютерної гри.
Так. Угу.
Математика.
Так, а скажіть, якщо ми говоримо, тому що, ну, я, наприклад, у мене є друзі, які досі грають е, в комп'ютерні ігри. Ти граєш?
А, ні. Ні, просто в мене немає приставки, якщо була, можливо.
<laughs> От скажіть, будь ласка, чи допомагають комп'ютерні ігри дорослим покращити увагу, пам'ять і взагалі знімати стрес?
А, щоб відповісти на ваше питання, я вам розповім про дослідження. Канадські нейропсихологи вони встановили, що відеоігри в жанрі платформер, є такий жанр, збільшують обсяг сірої речовини у людей старше шістдесяти п'яти років. Таким чином, вони можуть відстрочити настання хвороби Альцгеймера. Як це відбувалось? Ну, як це дослідження проходило? В дослідженні Монреальські, в Монреальському університеті дослідники поділили людей на три групи. Перша група п'ять днів на тиждень присвячувала по тридцять хвилин грі Супер Маріо, і там якісь ще цифри. Супер Маріо, там, здається, шістдесят чотири, щось таке. Учасники другої групи в цей час навчалися грати на фортепіано, що здається нам, ну, дуже класним.
Так.
Так. А третя група була контрольною, її спосіб життя не змінився. Вони приходили, розписувалися і уходили.
Так.
Угу.
Дослідження тривало шість місяців, півроку. Наприкінці цього терміну учасники пройшли тести на рівень когнітивних навичок і ем ер те-обстеження, бо треба було щось об'єктивне.
І що?
В ході ем ер те вчені досліджували обсяг сірої речовини. Просто вона відповідає за увагу та мислення. Обсяг мозочку, він відповідає за координацію рухів, та обсяг е, гіпокампу, це пам'ять і емоції.
Угу.
Ну, об'єм сірої речовини у всіх трьох зонах зріс лише у однієї групи. Та-дам! Яка грала у відеогру.
Ті, хто... Ті, хто... О! Добре.
Зараз така пауза, ви відчули, відчули, та, як наші мізки зараз так.
Заняття музикою. Да, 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 да.
Тотальний зрив башти.
Заняття музикою.
Так.
Там же була така група, яка фортепіано грала, да?
Угу. Угу.
Це сприяло стабілізації об'єму сірої, сірої речовини.
Угу.
Тобто, що було, так, таке і залишилось, стабілізація. А у контрольної групи, яка нічого не робила, навпаки, зафіксували зменшення обсягів всіх зон за шість місяців. Тобто це фізіологічна норма, бо після шістдесяти п'яти кожні півроку всі е, обсяги е, зон, е, які відповідають за там, увагу, пам'ять, мислення, вони зменшуються у людини.
А, фу.
Тоді е, вчені здивувалися не менше, ніж ви. Хоча була гіпотеза, що, може, стабілізацію якусь дадуть відеоігри. А, і вони провели тести. І коли вони зробили психологічні тести, то у виправлених геймерів покращилися показники короткочасової, короткочасної пам'яті. Ви ж знаєте, у людей старшого віку в них короткочасна пам'ять погіршується.
Угу.
Вони погано пам'ятають, що вони робили там п'ять хвилин, десять хвилин тому.
Угу.
Угу.
А вони покращилися.
Дякуємо.
Дякуємо, що ламаєте стереотипи, Наталю.
Що, що ви скажете?
<laughs> Я кажу, ламайте стереотипи.
Да.
Е, нарешті діти отримали індульгенцію, і дорослі.
І дорослі.
Офіційно можна грати на комп'ютерних іграх.
Від ігор на комп'ютері є користь.
Так, дякуємо вам, пані Наталя, дякуємо за те, що ми тепер знаємо,
Дякуємо.
Дякую.
як е, знімати напругу.
Але, але все одно не забуваємо, що у всьому має бути міра. Це стосується і перегляду мультфільмів, до речі. Нові пригоди Лукаса і Емілі продовжують наш етер просто зараз. Кличте дітей, якщо вони ще не біля екранів.